Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. У Сумах внаслідок удару російського дрону спалахнула масштабна пожежа. Є поранені. Детальніше про наслідки цієї атаки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо з Сум. Юлія, вітаю. Бачу, що ти на місці подій, тож чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, Лілія. Вночі росіяни атакували місто Суми ударними дронами. Було чути постріли, якими їх намагались збити, але є і влучання. Безпілотники поцілили по нежитлових будівлях у Зарічному районі. Одразу зайнялася масштабна пожежа. Рятувальники швидко приїхали на місце загоряння, однак роботи доводилось переривати через загрозу повторних ударів. Внаслідок обстрілу зруйновано приміщення торгового ряду. Пошкоджено чотири житлові будівлі, що знаходяться поруч. Зокрема, вони залишились без вікон, вибито близько півсотні. Є постраждалі, які звернулись по медичну допомогу, серед них дитина, але здебільшого надано амбулаторну. Люди ранились уламками скла. Наразі пожежа ліквідована, однак ще димить і рятувальники працюють і досі. І вже зараз починає роботу міський штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Обстрілювали інші території області. Загалом за добу прогреміло майже дві з половиною сотні вибухів. В області постраждало семеро жителів. В селі Річківської громади зруйновані десятки осель та побуто... господарських будівель, автомобілі. Одна людина травмована. Ввечері ворог атакував Піщанський старостат, це околиця обласного центру. Там влучання прийшлося на дорогу біля житлових будинків. Постраждало двоє людей – шістдесятисемирічний чоловік та жінка, якій сорок п'ять. Вони ушпиталені. На цю мить у мене вся інформація, Лілю.
Дякую тобі, колего. Юлія Зайцева розповіла про безпекову ситуацію на Сумщині. шістдесятидвохрічний чоловік загинув унаслідок російської атаки на Запоріжжі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, це сталося в Успенівці Пологівського району. Окупанти скинули на село авіабомбу, пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. А впродовж минулої доби через ворожі обстріли загинули дві людини. Окупанти завдали майже шістсот ударів по вісімнадцяти населених пунктах області. Здійснили шість авіатак, три обстріли з градів, півтори сотні артилерійських та запустили понад чотириста різних дронів. Зафіксовано близько сотню фактів пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автівок.
Три нові підземні школи запрацювали в Харкові. Тепер загалом у місті їх сім, ще шість на станціях метрополітену. Через постійні обстріли навчатися харківські діти можуть лише під землею або ж онлайн. Нині є учні, які сіли за парти вперше за останні п'ять років. Уроки в підземній школі на Салтівці бачила моя колега Світлана Шакера.
Звичайні шкільні коридори, та тільки навчальний заклад надійно схований під землею. Його добудували до Дня знань, попри постійні повітряні тривоги й обстріли. І перший урок у цих першачків, звичайно ж, про Україну.
Яких, яких двох кольорів він? Синій і жовтий. Ці умнічки мої, правильно, це жовте, золоте пшеничне поле.
Малеча вже знає, що треба робити під час хвилини мовчання і коли лунає державний гімн. Наймолодші розповідають про свою мрію, щоб закінчилася війна. Середні класи пишуть побажання Україні. До цієї школи ходитимуть учні з першого по одинадцятий клас, навчатимуться у дві зміни. Доки діти адаптуються, учителі радіють, що бачать школярів не через монітори.
Ми мріяли, і наша мрія відбулася. Розумієте, є класи, які жодного дня, шостий клас, не ходив до школи. В началі ковід, а потім крупномасштабне вторгнення. І от дивіться, і вони сьогодні перший раз для них пролунав дзвоник не онлайн, а рядом з їх друзями, з вчителями.
І найголовніше, що отримають діти разом із можливістю сидіти за партами, це соціалізацію.
Без соціуму, без оцього живого е, спілкування, ну це неможливо, щоб дитина виросла е, розумною, інтелігентною, е, дитина, яка відбудувала би і будувала нашу Україну. Тому оце е, спілкування, оце підземна школа, ну це просто, ви знаєте, я кажу, ще раз кажу, це мрія дітей, мрія вчителів і найголовніша мрія батьків.
першого вересня у Харкові відкрили три нові підземні школи.
Будуть навчатися сімнадцять тисяч дітей. Це неймовірно насправді. Так, ми побудували три школи. Крім цього, у планах у нас до першого січня побудувати ще три школи. Було чотири, розпочали заняття сім справжніх шкіл і крім цього шість станцій метрополітену.
Такі навчальні заклади будуть у кожному районі міста. У планах також відкритий підземний дитсадок. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Гучна ніч у російському Ростові-на-Дону. Там літали дрони, які намагалися збити П П О. Місцеві жителі в соцмережах пишуть, що зайнялися горішні поверхи двох багатоповерхівок. На місці працювали надзвичайні служби. За даними тимчасового виконувача обов'язків губернатора, постраждали чотири людини. А з одного будинку евакуювали мешканців, бо там знайшли снаряд від П П О, який не розірвався.
Загалом пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів. Загалом повідомляють, що безпілотники збивали і в Таганрозі Ростовської області. Президент С Ш А Дональд Трамп сьогодні виступить із важливою заявою. Про це йдеться на сайті Білого дому. Виступ запланований на двадцять першу за Києвом. Перед тим міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент повідомляв, що адміністрація Трампа цього тижня може розглянути нові санкції проти Росії. За його словами, усі варіанти залишаються на столі. Адже попри нещодавні переговори про мир, Володимир Путін і далі б'є по Україні.
When the European leaders and President Zelensky were at the White House the following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкоріджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining those.
У Судані зсув ґрунту в районі гір Марра поховав ціле селище. Загинула щонайменше тисяча людей. Трагедія сталася після кількаденних інтенсивних дощів. Село повністю зрівняло з землею. Уцілів лише один місцевий житель. Територію в регіоні Дарфур, де стався інцидент, контролює одне з угруповань, яке вже попросило в ООН та міжнародних організацій допомогти їм з пошуком тіл загиблих. Життя понад восьмисот людей забрав потужний землетрус в Афганістані. Майже три тисячі поранено. Поштовхи магнітудою шість сталися вночі тридцять першого серпня. В уряді Талібану заявили, що їхні ресурси виснажені. У Міністерстві охорони здоров'я закликали міжнародну спільноту надати допомогу. За даними ООН, ситуацію ускладнюють сильні дощі та ризик зсувів. Через це багато доріг досі заблоковані. Влада попереджає, кількість загиблих може зрости, оскільки рятувальні команди лише дістаються віддалених районів. Китай та Індія вже заявили про готовність допомогти Афганістану. І північ Індії затопила злива. Найбільше постраждали міста Гургаон та Нью-Делі. Через дощі тамтешні дороги перетворилися на річки, транспорт буквально плаває. У сезони дощу в Індії випадає сімдесят п'ять відсотків усіх річних опадів. А через погані дренажні системи міста в цей період заливає водою. Нагадаю, кілька днів тому через рясні дощі, які спричинили зсув ґрунту на півночі країни, загинуло тридцять людей. Я не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о дев'ятій тридцять, а поки передаю слово Олександру Васильченку, колегу.
Дякую, Лілія. Росія втрачає військову техніку на території тимчасово окупованого Криму. Про це не тільки поговоримо далі, обов'язково дочекайтеся.